Пресвітлого і благословенного дня очікування у Різдвяному пості. Сьогоднішній крок, ще один, надіємося, зробимо разом з вами для того, щоб наблизитися більш гідно і підготовлено до народження Ісуса. І сьогодні нам допомагає пророк Осія, а саме одинадцята глава. Ми читаємо: «Коли Ізраїль був дитятком, я полюбив його, і з Єгипту покликав я мого сина». Цей вірш також використовують євангелисти для того, щоб показати причетність Ісуса до визволення Ізраїлю, до так само виходу із полону гріха. І, і сьогодні нас Господь кличе ще і ще, знову і знову до цього виходу. Він не хоче, щоб ми залишалися з гріхом. Він не хоче смерті грішника, але щоб він навернувся і жив. І також подивіться на оце, як Господь творить умови, аби його син вижив, аби син мав життя і переміщає його в Єгипет. Хтось із священників сказав жартома, що коли щось тут на місці недобре, то, або якісь проблеми в сім'ї, то треба йти в Єгипет, треба вилетіти на відпочинок. Ну, можливо, багатьом у контексті війни не вдасться взагалі десь виїхати з України. Але факт, що це також нам пригадує, щоб ми самі знаходили можливість для відпочинку. Щоб ми самі також знаходили можливість, аби вижити. Особливо тоді, коли йдеться про загрозу. Особливо тоді, коли йдеться про якесь висихання чи вигорання наше. Є такий гарний принцип три три три, який також спеціалісти, психологи рекомендують для відновлення. Тобто, кожні три дні зробити собі таке перезавантаження емоційне, зробити для себе менше завдань, більше відпочинку. Кожні три тижні кудись вийти, спробувати щось нове, спробувати, не знаю, при можливості піти в театр, піти на побачення, зробити таку, таку можливість для оновлення навіть зовнішнього. А кожні три місяці десь виїхати з свого міста, покинути своє середовище, власне, зробити якусь відпустку. Чому це так важливо? Ну, бо без оновлення ми вичерпуємося. Ми не можемо говорити про речі вищі, коли не подбаємо за нижчі. Без нижчого немає вищого. І також це, це для нас є нагодою, щоб особливо згадати, помолитися, заступатися за тих братів і сестер, у яких немає можливості, у яких немає нагоди на оновлення.
Ми знаємо, неодноразово чули про таких воїнів, про таких хлопців і дівчат, які довший час не мали навіть можливості до відпустки, не мали можливості, щоб подих перевести. Вимотані фізично, вимотані морально, психологічно. Тому давайте зараз на хвилинку застановимося за них, щоб не лише дбаючи про себе, ми, ми, ми не забували, власне, про, про те, аби боротися за них молитовно, заступатися за тих героїв, за тих відважних чоловіків та жінок, які не мають нагоди навіть прочитати про принцип три три три. Але кожен із вас, хто чує ці слова, то знайдіть нагоду. Знайдіть нагоду для того, аби добре поспати, відпочити, переключитися, виїхати. Ну, бо якщо не будеш мати ресурсу, то немає мови ні, ні, про жоден розвиток. Немає мови про жодне приготування достойне Різдва. Воно завжди буде поверхове. А шкода, бо скільки вже свят Різдва є позаду нас, скільки їх ми вже пережили. І, і шкода переживати Різдво просто як ще одну якусь подію, а потім знову бути виснаженим, вигорівшим і нездатним до того, аби творити щось добре, щось цікаве, щось світле, до того, аби боротися. Тому, брати і сестри, знайдіть час на відновлення. Знайдіть час, щоб не побути в цьому Єгипті. І тоді, коли ти відновишся, коли будеш мати можливість для розвитку, для зростання, так як Ісус дитина, Господь тебе покличе до нового служіння, до нової праці, до нової участі у Його спасінні, до нової участі в Його церкві, у Його царстві. Дякуємо за всі донати. І хто далі хоче приєднуватися, то можете за посиланням в описі під відео. Відновлюємося, борімося, і нехай це Різдво цього року стане для кожного з нас особливим Різдвом, коли після оновлення меншого, після оновлення нижчого, перейдемо в оновлення набагато вище. Дай Боже, Христос посеред нас.